Іншими міжнародними справами, зараз дуже важливими, я вважаю, буквально нагальними справами займається президент великої європейської країни Франції Емманюель Макрон, який прибув на Близький Схід з метою показати солідарність з Ізраїлем і зробити пропозиції певні, щоб запобігти подальшій ескалації, яка з кожним днем все більше і більше наростає. Зробити все можливе, аби звільнити заручників та гарантувати безпеку мирному населенню і працювати над вирішенням цього конфлікту. А вже навіть це не конфлікт, а справжня війна. І Макрон планує зустрітися з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху, президентом Ізраїлю Іцхаком Герцогом і представниками Кнесету. Це ізраїльський парламент. І також він вже встиг зустрітися з французькими сім'ями, які постраждали внаслідок нападу Хамасу на Ізраїль. Як відомо, тридцять громадян Франції, на жаль, загинули внаслідок атаки, і шестеро вважаються на даний момент зниклими безвісти.
This is my daughter. This is my daughter.